Це наш Даня. Даня, які очікування від матчу сьогодні?
Доброго дня. Позитивні, думаю на перемогу. Налаштовуємось, щоб вигравати кожен день, кожен тур. Так що так.
А взагалі, як воно бути в обіймі дорослої команди? В обіймах навіть дорослої команди.
Відчуття позитивні всі.
Що скажеш про хлопців, про Яна, про Артура?
Позитивні хлопці знають свою справу, що вони роблять. З ними е, працювати е, дуже радий. Та й ладимо з ними разом дуже добре. Та
Комбінує Колос. Чудак стоїть з м'ячом і потім в аут. <laughs> Ні, ну комбінує знатно початку, на початку гри.
У кожного свої комбінації, пане Андрію. А у вас є свої комбінації? Секретні ходи таємні? І ось за думкою футбольного клубу «Чорноморець» і наша прес-служба, і Олександр Олександрович Бабіч приймали участь в опитуванні. Данило Дот, кращий гравець другого туру. Ось наша нова поліграфічна серія. А будемо робити і будемо чекати від хлопців на нові здобуття та перемоги. Переможемо сьогодні, Юра?
Або до Білої Церкви.
Да. Від вас залежить все.
А що лучше до Фастова?
Дуже важлива, дуже важлива людина в команді. Як скаже, так і буде. Розминка від майстра справжнього, нашого тренера, всім фізичним вправам, Сергій Олегович Політило. Звикаєте, так? Ну, звичайно, звикаєте. Ну і ми звикаємо. Енергії чимало у Сергія Олеговича. П'ятниця у нас Чорноморець відкриває третій тур. Ну, не сам відкриває, з Колосом. Олександр Бабич робить дві заміни в стартовому складі, повертається Владимир Арсіч. Ну і дебютує в стартовому складі Артем Габелок. Олександр Васильєв отримує перепочинок. Не забувайте, у нас же в середу Кубок України проти Карпат, але то, як казав класика, зовсім інший турнір.
Удар Янакова. Ну і швидко атакувати, як зараз непогано вдалося в дві передачі фактично вивести Янакова на ударну позицію. Ось тут ніхто щільно проти нього не грав. І дуже здорово відкрився між лінією півзахисту і захисту Денис Янаков.
У нас прийшла комбінація перша. Попов на Янакова і Денис. Перший удар в площину воріт. Непогано, а до цього було загострення від того ж Кирила. Цікаво, молодий хлопчина у нас грає правого вінгера. Нічого собі. Лівим флангом наші хлопці комбінували, і це вже Олексій Хобленко пристрілюється. Поки що так далеко повз ворота. Ну, непогана була позиція. Але Олексій заряджений на позитив. Перший гол Чорноморця в чемпіонаті двадцять чотири двадцять п'ять забиває Олексій Хобленко. Так, це відбувається в третьому турі, але головне, що ми цього дочекались. Ну, майстерно зіграв Олексій. Браво, браво.
Єрмаков побачив Шпорна і можна далі розігрувати. Відірвався Попов. Здорово! Попов! Пас на Хобленка! Хобленко! Момент! Хобленко! Бити можна! Хобленко! Удар! Гол! один нуль! Олексій Хобленко забиває! Танцював з м'ячем дев'ятий номер Чорноморця ще е, так довго, що вже й не вірилося, що він проб'є зрештою по воротах, а Олексій пробив. І це перший гол Чорноморця. Подивіться, наскільки він важливий для команди. Прибіг е, Хобленко аж туди, до голкіпера. Усі його вітають. Чи голкіпер прибіг до Хобленка, але найважливіше для одеситів те, що вони дійсно забивають перший гол у сезоні в третьому матчі, в ситуації, в якій треба було забивати якнайшвидше.
У нас другий тайм починається з моменту Кирила Попова. Поставив спину, зробив собі вихід майже сам на сам. Кутовий.
Нова передача вперед. Буде бігти Попов, буде пресингувати суперника. Попов на швидкості. Попов обходить Бондаренка. Попов! Попов не пробиває по воротах, вибиває м'яч з-під нього захисник.
І вже традиційна заміна від Олександра Бабіча. Денис Янаков близько години грає. І Олександр Пшеничнюк отримує свої півгодини залізно. Ще готувалася заміна Олександра Васильєва. Точніше, вихід Олександра Васильєва готувався. Ну, можливо, трошки пізніше буде. один нуль ми виграємо, ну так, впевнено контролюючи гру.
Боснієць Арсіч на газоні.
Ось пошкодження Арсіча змушує нас задуматися над позицією Олександра Васильєва, який може зіграти і у центрі оборони, і дуже схоже на те, що Арсіч не продовжить цю гру.
Ну і заміни. Олександр Васильєв таки у нас вийшов на поле, замінив Владимира Арсіча. Щось серйозне, напевно. Ми з Владимиром бажаємо, щоб якомога швидше повернувся в стрій, але так. Не знаю поки що. Ну і три заміни відіграли вже Артем Габалок, Кирил Попов і Олексій Коваленко, герой матчу. Ну і виходять наш новачок Кая Гомес, Роман Савченко, виходить і Влад Калин. Ну і здорово. Ми перемогли. Важлива перша перемога в чемпіонаті. Обходимо Колос і рухаємось далі.
Аміго! Один!
Good job. Вітаю. Супер, супер. Вітаю, Сергій. Молодець. З перемогою, по-перше, які у тебе емоції вперше в основі, вийшов, відіграв матч. Складний суперник Колос завжди для Чорноморця. Що у тебе зараз? Говори.
Ну, перемога, гарні емоції. Звичайно, всі хотіли вже перемогти. Довго чекали цей момент, тому е, ну, дуже радий. Хочеться привітати Одесу з перемогою, тому дуже гарні емоції сьогодні.
Як сьогодні в колективі тобі було? Відчув повністю вже свій в команді?
Е, колектив дуже гарно прийняв, тому я дуже дякую всім хлопцям. Приємно тут знаходитись як на полі, як поза полем, тому все дуже добре.